Вітаємо! Ви доєдналися до подкасту «Вибір сильних», проєкту, який присвячений розгляду важливих аспектів лідерства та менеджменту. Приготуйтеся залишити свої повсякденні справи і зануритись в несподіваний та контроверсійний погляд на лідерство, який змусить вас переосмислити ваші уявлення. Хто є авторкою та ведучою подкасту?
Я Вікторія Журавльова, менторка та консультантка. Я працюю з лідерами та їхніми командами, допомагаючи в організаційних та особистісних трансформаціях.
Тож приготуйтесь до непередбачуваних відкриттів та надихаючих бесід.
Наразі ви слухаєте десятий, напевно, що останній випуск сезону «Хто тут головний», присвячений сучасним проблемам лідерства. В останньому випуску я хочу поділитися своєю авторською моделлю лідерства. Спочатку щодо того, як виникла ця модель і чому я почала її створювати. До цього мене спонукали декілька факторів. Перший з них – це мій досвід роботи в якості консультантки з управління та розвитку компаній. Досвід, що з одного боку дозволив мені написати книжку про корпоративну культуру та створити типологію сучасних українських керівників, а з іншого боку, в питаннях лідерства мій досвід дещо відрізняється від мейнстріму, так би мовити. Ще один фактор, який також вплинув на моє рішення, це аналіз існуючих підходів до лідерства, чому і було присвячено весь перший сезон подкасту «Вибір сильних». І саме цей аналіз продемонстрував, як на мене, суттєві обмеження підходів до лідерства, які наразі існують. От сукупно це і привело мене до необхідності переосмислити явище, яке ми з вами називаємо лідерством, та створити таку модель лідерства, яка б відображала сучасну реальність, ну, принаймні, хоча б українську. Тобто містила б собі ті прояви лідерства, з якими я стикаюся на практиці, та ще й відповідала б глибинним психологічним потребам тих, хто потребує лідерства з боку керівників. Ну і це стосовно того, чому моя модель лідерства з'явилася взагалі як альтернатива, якої не вистачає в питаннях лідерства. Тепер щодо того, як я планую зорганізувати цю розмову. Спочатку я розповім про концептуальну частину моєї моделі, поясню, на чому вона основана, то чому саме я вважаю такий підхід актуальним. Далі я розкажу про модель та її можливе наповнення в контексті корпоративного світу, а на кінець спробую пояснити, як сильні сторони цієї моделі, так і її обмеження, <laughs> ну, хоч принаймні ті, які я бачу. Тож, давайте почнемо щодо того, на чому основана моя модель. Можливо, моє бачення для когось буде неочікуваним, а для когось навіть надмірним.
Але я обрала в якості концептуального підґрунтя для своєї моделі архетип троїчності. Починаючи розмову про архетип троїчності, перш за все необхідно згадати християнську троїцю, яка для західної цивілізації, напевно, що є найбільшим глибинним розумінням трансцендентного. Згідно з християнським вченням, як ви, напевно, що знаєте, Бог має три іпостасі: Бог Батько, Бог Син та Бог Святий Дух, залишаючись при цьому єдиним Богом. Це важливе зауваження. Крім того, необхідно зазначити, що насправді архетип троїчності не є набуттям тільки християнства, а цей архетип має свої прояви і в інших релігіях та культурах, що надає йому певні універсальні властивості. Візьмемо для прикладу індуїстську традицію. В індуїзмі існує так зване тримурті, тобто троє богів: Брахма, який створює нові світи, Вішну, який повинен підтримувати їхнє існування, та Шива, завдання якого зламати все, що було створено. Ну, в певний час, звісно, <laughs> зламати. Інший приклад – це може бути давньоєгипетська традиція, згідно якої Бог мав одночасно виконувати для давніх єгиптян три різні функції. Функцію саме Бога, функцію правителя та ще й функцію батька. Таке троїчне розуміння Бога, як Бог-правитель, Бог-батько і, власне, Бог, на протязі століть втілювалося в особі однієї людини, а саме фараона. Можливо, що саме таке ставлення до влади і дозволяло Єгипту бути незмінним багато століть поспіль. Я не наполягаю, що тут існує взаємозв'язок, але цікаво було б дослідити. В езотеричній традиції архетип троїчності також присутній та розкладається на вище добро, слово та душу світу. У Гермеса Трисмегіста приблизно те саме – світ, розум, душа. Наведені приклади мають свідчити про те, що архетип троїчності дуже давнішній та цілком природний. Якимось чином він є частиною нашого несвідомого, бо супроводжує людство протягом тисячоліть. До речі, на природність та дієвість архетипу троїчності звернув увагу на початку ХХ століття відомий психолог Карл Юнг. Він проаналізував феномен трійці з психологічної точки зору та дійшов певних висновків, в які я не буду заглиблюватися заради того, щоб не робити цю розмову без необхідності ускладненою, але для тих, хто цікавиться, можу порекомендувати роботу Юнга «Спроба психологічного тлумачення догмату про трійцю». Так от, Моє розуміння цього феномену троїчності та аналіз того, як цей архетип діє у людській психіці, дозволили мені припустити, що феномен лідерства також може бути об'єднаний в три різні типи лідерських проявів, з яких складається сучасне лідерство, залишаючись при цьому єдиним. Тому я й назвала власну модель лідерства «Триєдинство лідера», задля того, щоб підкреслити важливість об'єднання в одній моделі різних лідерських проявів. Тепер щодо того, з яких частин, з моєї точки зору, складається лідерство згідно з моделлю «Триєдинство лідера». Для подальшого пояснення мого бачення я планую використовувати архетип християнської трійці, тому що, як я вже сказала вище, саме цей архетип є найбільш природним та ілюстративним задля розуміння такого явища, як лідерство, принаймні з моєї точки зору. Що ж, почнемо з іпостасі Бога-Батька. Як відомо, старозаповітний Бог Яхве був вимогливим, жорстоким та іноді навіть лютим, коли мав справу з людьми та їхніми вчинками. І в Біблії таких прикладів чимало. Для нашої теми є важливим, що старозаповітний Бог не був милосердним та люб'язним Богом. Яхве насправді страшилися, саме тому йому всі й мали підкорятися. Цей наратив про могутнього батька, який піклується про своїх дітей, повчаючи їх та караючи в разі, якщо вони не дослуховуються до його наказів, є частиною світової культури. Він, так би мовити, закарбований в нашій свідомості. Тому я і беру на себе сміливість стверджувати, що ті прояви лідерства, які ґрунтуються на силі, владі чи покараннях, тим чи іншим чином є відображенням архетипу Бога-Батька. Важливим також є і усвідомлення того, що саме цей архетип лідерства, по аналогії з архетипом Бога-Батька, продовжує бути затребуваним, як в суспільстві взагалі, так і у бізнесі зокрема. Що більше, існують групи людей, народи та країни, які саме такий підхід вважають єдино можливою моделлю стосунків або в родині, або на роботі, або в суспільстві. Маємо визнати, що патріархальні цінності є такою самою частиною сучасного життя людства, як і, скажімо, демократичні. І цим не варто нехтувати, навіть коли ми думаємо, що така картина світу є неправильною.
Напевно, одна з помилок, яку зробив колективний Захід, була у тому, що після Другої світової війни Захід був такий наляканий тою силою, яку продемонстрували тиранські режими тих часів, що почав відмовлятися від будь-яких проявів авторитарності в соціальному просторі взагалі, хоча і продовжував в силовий спосіб нав'язувати свої цінності світу. До речі, використання, так би мовити, підвійних стандартів може бути однією з причин тої кризи, в якій опинився західний світ сьогодні. Але це вже інша тема. Тому моя теза полягає у тому, що як би не намагалися адепти гуманістичних поглядів на лідерство переконати нас в тому, що це, так би мовити, єдиний спосіб погляду на лідерство, я маю на увазі гуманістичний погляд, правда в тому, що більшість продовжує ототожнювати силу та авторитарність зі справжнім лідерством. Я це не оцінюю. Я лише констатую той факт, що загалом в суспільстві збільшується запит на, так би мовити, ультраправий наратив, що, звісно, відображається в соціальному дискурсі в цілому. З огляду на це виявляється наступне. Якщо лідер хоче бути успішним в політиці або бізнесі, він має демонструвати саме такі якості, які архетипично асоціюються з Богом Яхве, особливо в критичних, складних ситуаціях. Нічого не вдієш, такі правила соціальної гри. Виглядає так, що керівники типу начальник або менеджер третього рівня, згідно з типологією авторів книги «Лідер та плем'я», такі собі олдскульні менеджери, що продовжують робити ставку на владу та покарання, несвідомо можуть використовувати такий підхід, саме тому, що він асоціюється з архетипом Бога-батька. Тому ми маємо визнати, що такі прояви, як авторитарність, директивність, наполегливість, вимогливість з боку лідера, як би ми до них не ставилися, вважаючи, що така поведінка є неприпустимою для лідера, насправді є частиною архетипу. Якщо це є частиною архетипу, то такий тип лідерства може бути конгруентним для сучасних викликів, особливо в тих випадках, коли ніщо інше не спрацьовує. Я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Я не апологет архетипу Бога-батька. Я лише за те, щоб ми відтворили той баланс, який нам намагається до нас донести архетип троїчності. Тим більше, що до, так би мовити, традиційних очікувань від лідерів вже додано нові вимоги, які пов'язані з трендом на гуманізацію бізнесів. Тому в контексті нашої розмови доречно буде припустити, що всі ці гуманістичні Лідерські практики на кшталт лідерства п'ятого рівня, лідерства служіння, альтруїстичного лідерства мають відношення скоріше до другої іпостасі трійці, тобто Бога Сина, або, іншими словами, сприяють втіленню христологічної історії. Необхідно додати, що крім очікувань, пов'язаних з більшою людяністю лідерів, існують ще й певні надії, які стосуються того, що лідери мають бути спроможними наповнювати змістом, так би мовити, повсякденне життя своїх прихильників. І напевне, що одна з причин виникнення таких очікувань, скоріше за все, несвідомих, може полягати у тому, що згідно з архетипом Трійці, саме Христос приніс людству благу звістку, яка мала змінити світ на краще. Ідея великих сенсів, що асоціюються з Богом Сином, теж впливає на затребуваність такої рольової моделі лідерства. В цьому місці не буде зайвим згадати про те, що всі авраамівські релігії використовують в своїй практиці концепцію, що, якщо так припустимо сказати, тикун олам, яка спочатку з'явилася в іудаїзмі, потім перейшла в християнство та іслам. Тикун олам означає робити конкретні дії заради того, щоб виправляти світ на краще. Вирогідно, що пафос великих амбітних цілей, які мають привести людство в більш щасливе майбутнє, про що говорять лідери по всьому світу, в своїй основі також може бути пройнято ідею тикун олам. Наведені приклади мають на меті лише підсилити думку про те, що колективні архетипи продовжують реалізовувати себе в нашому повсякденному житті як на рівні очікувань, так і на рівні тих цілей, які людство ставить перед собою. І знову маю ж зауважити, так само як з архетипом Бога-батька, так і з дією архетипу Бога-сина не можна нічого вдіяти, бо вони є частиною культурного коду цивілізації. З цього виходить, що другою частиною моделі триєдиного лідерства має бути така рольова модель, яку втілено в архетипі Бога-сина, тобто добрий, люблячий та милосердний лідер, спроможний об'єднувати людей заради зміни світу на краще та який надихає і готовий йти на жертви заради інших. І навпаки, якщо лідер не відповідає таким очікуванням, не демонструє людяність, підтримку та не надає додаткових сенсів, він, скоріше за все, не сприймається як аутентичний лідер. Але в цьому місці треба зупинитися, тому що я б хотіла дещо наголосити.
В ситуаціях, коли деякі з лідерів починають завзято та фанатично запроваджувати нові системи або підходи до управління, які фундуються на так званій гуманістичній парадигмі, їм слід не забувати і про те, що загалом людство, можливо, ще досі залишається непроповіданим, таким, що не сприйняло християнство у всій його глибині, хоча й використовує, безумовно, що використовує християнські наративи в своїх цілях. І певною мірою все, що відбувається зі світом зараз, може бути платнею за те, що більшість не обрала для себе той шлях, який пропонував Бог Син. Дослідження христологічних, так само як і старозаповітних наративів стосовно їхнього впливу на колективне свідоме та несвідоме, в тому числі і вигляді підпадання мас під дію певних архетипів, а з моєї точки зору потребує суттєвих змін в сучасній гуманітаристиці. Я думаю, що вже настав час вивчати колективні архетипи та той вплив, який вони створюють, після того, як цей феномен було описано майже сто років по тому. Для майбутнього людства, як свідчить наша поточна ситуація, такі дослідження були б дуже актуальними, озираючись на певні країни та конкретних керівників. Сподіваюсь, що відкриття в цій галузі ще попереду. І це потенційно спроможно привести до революції в сучасних науках та на кшталт тої, що створив психоаналіз на початку ХХ століття. Саме в контексті бізнесу хочу підкреслити, що використання будь-яких гуманістичних концептів в корпоративному світі на кшталт «лідери їдять останніми», «лідерство служіння» має бути обережним та конгруентним. Перш ніж запроваджувати нові лідерські підходи в будь-якій компанії, необхідно бути впевненими в тому, що організація має таких керівників, які спроможні щиро втілювати гуманістичні практики в свою діяльність. І це бажання втілювати нові підходи керівників має бути пов'язано не з тим, що так вирішила компанія, а з тим, що менеджери насправді поділяють цінності, які асоціюються з архетипом Бога Сина. От бачите, я знову за баланс кожної частини архетипу троїчності, щоб ніяка з цих частин не домінувала і в такий спосіб не виключала іншу частину. Як ви безперечно знаєте, в християнській традиції існує ще третя, більш складна для розуміння частина трійці, так званий Святий Дух.
А дух в давньоєврейській мові позначається тим самим словом, що означає дихання. І, напевне, саме тому в Біблії поняття дихання та життя тотожні. У богословів з приводу Святого Духу існує багато суперечок. Католики з православними так і не змогли порозумітися в цьому питанні, а ті, хто є матеріалістично налаштованими, зовсім не второпують, про що йдеться. Хай там як, я вважаю, що іпостась Святого Духу теж має своє відображення в феномені лідерства. Для тих, хто потребує більш ґрунтовних пояснень, можу ще раз порекомендувати роботу Карла Юнга, присвячену Трійці. Скажу тільки, що глибина осмислення Юнгом іпостасі Святого Духу вражає та надає перспективу щодо усвідомлення одного з важливіших етапів в еволюції людини. Тому, сильно спрощуючи, я лише додам, що той ефект, який оточуючі сприймають як харизму або вплив лідера, архетипично може бути пов'язаним з дією Святого Духу. Певні флюїди, які розповсюджує аутентичний лідер, надихають послідовників, дають надію тим, хто має сумніви, та висвітлюють в людях найкраще. Ну, так це працює. Але окрім такого співвідношення між харизмою та Святим Духом існує інша гіпотеза, пов'язана з тим, що Святий Дух може проявляти себе через творчі імпульси або інсайти, які виникають саме завдяки йому. Вочевидь, що архетип Святого Духа та його проявлення – одна із цікавіших тем в контексті лідерства, але з приводу складності теми я поки що утримуюсь від додаткових конотацій та не буду занадто заглиблюватися, зв'язав дію Святого Духу з впливом, але таким впливом, який може бути здійснено в різні способи. Узагальнюючи, хотіла б підрезюмувати архетипічні прояви трійці в контексті лідерства. Лідерство – це вміння використовувати силу, архетип Бога Батька, вміння бути людяним, архетип Бога Сина, а також вміння бути впливовим, архетип Святого Духу. А сенс саме в тому, що у природнього справжнього лідера всі три частини мають бути інтегровані в його особистість, роблячи його автентичним та унікальним. В разі, якщо лідер спирається тільки на владу та використовує виключно свою силу, він стає тираном. А про тиранів в мене існує окремий випуск, тому хто цим цікавиться, можете послухати. Йдемо далі. Якщо лідер демонструє тільки людяність та милосердя, то, скоріше за все, такий лідер не впорається з бізнес-викликами. Тобто оця тема, вона має свої ризики саме в контексті бізнесу.
В випадку, коли лідер спирається тільки на свою харизму або на власні геніальні осяяння, то існує інший ризик, що лідер перевтілиться або в нарциса, або в пророка. І це теж не те, що потрібно бізнесу. Безумовно, що в поведінці кожного конкретного лідера баланс сили, людяності та впливу є і має бути різним, тому що саме пропорція цих частин і робить поведінку лідера неповторною. Все. Я начебто закінчила описувати модель триєдиного лідерства. Тепер дуже коротко щодо її особливостей та нюансів. З моєї точки зору, запропонована модель є практичною та реалістичною, тому що охоплює різноманітні очікування від сучасних лідерів, які ґрунтуються на колективних архетипах. Крім того, її використання на практиці не є надмірно складним, так як завдяки уважним спостереженням та взаємодіям з керівниками можливо зрозуміти, яка частина з триєдиної моделі лідерства, скажімо так, в занепаді, задля того, щоб допомогти лідеру розвиватися необхідному напрямку. Але, звісно, що це є і обмеженням мого підходу, тому що зрозуміло, що такі спостереження та висновки потребують спеціальної підготовки, скажімо так. Крім того, модель може сприйматися або надмірно складною, або недоречною в корпоративному середовищі, якщо її пояснювати через християнський архетип трійці. Так, я це розумію, але спроби спростити її до таких лідерських проявів, як сила, людяність та вплив, можуть перетворити модель на ще одну банальність. Це теж тоді стане обмеженням. Тобто подальша робота потребує більш тонкого балансу між складністю та спрощенням. Я говорю це на упередження, щоб показати, що, звісно, я бачу недоліки і своєї моделі також, а не тільки критикую інші. Тому, вочевидь, що запропонована мною модель лідерства підходить далеко не всім компаніям або бізнесам, але, як мені здається, її необхідно мати на увазі, принаймні мати на увазі, якщо займатися питаннями лідерства та розвитку лідерів по-справжньому. Ну, напевно, я вже сказала все, що планувала згідно з нової моделі лідерства, тому мені будуть цікаві ваші коментарі та зауваження. Наразі підписуйтесь, ставте зірочки та слухайте вже наступний новий сезон, який буде мати назву «Командна гра». Що ж, до зустрічі! Па-па!
Це був «Вибір сильних» – подкаст, що розкриває важливі теми лідерства та менеджменту. Сподіваємося, цей випуск змусив вас задуматися та розширити ваше бачення. Дякуємо, що були з нами. Почуємось.